Загалом багато вчених, яких можна перераховувати, так? Ломоносов, Пирогов. Вони знали Євангеліє. Вони намагалися по-своєму навіть це говорити, брати участь у цьому тощо. Всі ці науковці, всі ці люди, які були відомі і знамениті. Але скажіть, кому в школі говорилося, що всі ці науковці, вони вірили в Бога і черпали силу від Бога, вони черпали натхнення від Бога? Комусь казали? Ні. А досі комусь кажуть? Ні. Тобто брехня, вона як була раніше, так само брехня далі продовжується, і вона продукується, ця брехня. Тому кожному з людей просто потрібно визначитися. Ми за істину, за Бога, чи ми будемо підтримувати цю брехню? Вибір. Так само ми бачимо тих людей, які дали це, котрі були за Бога. Ось якщо вчених усіх цих перераховувати, того ж Пирогова, якщо одного лікаря брати, або іншого лікаря Війно-Ясенецького, деякі з яких навіть були священниками, і що завдяки ним сталося. Тобто ми бачимо, що вони дали світові. Тобто світ досі користується цим.